Вітаю! Ви будете здивовані, але без такої науки, як хімія, не обійшлися і парфуми. Аромати, які ми усі так полюбляємо, безпосередньо пов'язані із хімією. Аромати у нашому повсякденному житті, чи то парфуми, чи косметичні продукти, чи ще щось, базуються на складних хімічних сполуках, які здатні створювати унікальні та приємні запахи. Основою більшості парфумів є ефірні олії, ароматичні сполуки та альдегіди. Саме ці компоненти взаємодіють із рецепторами наших нюхальних клітин, та саме ця взаємодія породжує у нас відчуття запаху. Процес створення парфумів починається з вибору базових інгредієнтів. Ефірні олії, які отримують із таких рослин, наприклад, як троянда, лаванда чи сандал, надають парфумерії природних та складних нот. Ароматичні сполуки, такі як ванілін або мускус, додають тепло та глибину. Альдегіди, синтетичні сполуки, можуть внести яскравість та легкість у аромат. Один із ключових аспектів у створенні аромату – це структура піраміди запахів. Піраміда включає в себе три основні частини – це верхні, середні та базові ноти. Базові ноти є першим вражаючим запахом, який швидко зникає. Середні ноти є серцем аромату. Вони з'являються через декілька хвилин після нанесення. І нарешті базові ноти – це той аромат, який виявляється через тривалий час і створює стійкість парфуму. Хімія ароматів також пов'язана із тим, як аромати взаємодіють із хімією шкіри. Наприклад, pH шкіри та її хімічний склад можуть впливати на сприйняття запахів. Саме тому на різних людях один і той же парфум може розкриватися по-різному. У побутових засобах, таких як миючі засоби, шампуні чи дезодоранти, хімія ароматів також відіграє важливу роль. Тут застосовуються специфічні ароматичні речовини, які не лише забезпечують запах, а й впливають на наші почуття, створюючи асоціації з чистотою, свіжістю та комфортом. Хімія ароматів – це дивовижний світ, у якому хіміки та парфумери творять, створюючи унікальні та неповторні композиції. Від вибору інгредієнтів до взаємодії із хімією шкіри, кожен аспект цього процесу показує вплив хімії на створення улюблених нами ароматів. Дякую за увагу! На все добре!